Не встигли ще ми потрудитися біля одного двору, так вже нас запрошують до іншого. Ну що там, 25 минут потрудилися і все. Чистота і порядок. Зручна. Просто можна так прийшов так відро і починаю туди нагрібати, дивіться. Клас. Це я хотів вам показати, що гілля не тільки можна взяти і вивезти на мусорку десь, щоб воно валялося і гнило там, а і перебити його на дрібну. Привіт, товариство, всім добрий ранок. І сьогодні в нас займаємося по господарству, а в основному підпилюванням саду. Трошки вже зробили ось. І оцю решту будемо витягувати і будемо займатися нашим PALCHE, щоб його під чисту прибрати. І буде нам і чистота, і буде нам на зиму пальне. Та що така погода вечорами холодніше, що бува протоплюємо. Так що зачищаємо його під нуль, вообще, щоб не залишалося ніяких залишків. Ось такі у нас тут, ну, самі розумієте, гілля. Це ж фруктові дерева тут не товсті. Може, да поїдемо, знайдемо і більше. Тут такі. Просто суть в тому, що прибираємо ми його все начисто. Якраз найкращий момент для того, щоб можна було доглянути за своїм садом, за своєю дачею. І всі ви прекрасно знаєте, що після опилювання гілок на деревах, непотрібних, які заважають, залишається після цього велика кількість гілля, з яким треба щось робити. І так само в нашому випадку були деревця попідпилювані, насобиралася велика кількість гілля, яка треба десь діть, вивозить, засмічувати територію не дуже хочеться. І в цьому випадку нам в пригоді стає наш подрібнювач гілок фірми PALCHE PG-120T, який зараз буде оце все прибирати. Ось тут у нас собиралася така кучка. Ну це якщо машиною, це два автомобільних прицепа. Треба десь вивезти, його викинути. Ну, коротше, ви розумієте, що це не зовсім годиться. Он де ще поїдемо до колі також біля двору. Після весняного опилювання гілячко залишилося. І будемо прибирати. В інтернеті дуже багато відео, там, де люди там заготовлять ними дрова, все згоден для заготівлі дров. Чудовий апарат, але ж в нього можна використовувати і для інших призначення, так як подрібнювати гілля, яке в подальшому буде слугувати гарним паливом для вашого котла, печі. Так, зараз поможемо нашому Колі, сусідові, також позбутися правильним шляхом гілля, яке залишилося в нього після опилювання. Тут в основному горіхове гілля. Дивіться, тут є різної товщини і форми. Тому, ну, бачите, так, да, кучка також величенька. Зараз навіть по часу возьмемо, скільки нам прийдеться його прибирати.
Засікаємо. Час пішов. Робота також.
Щоб кагатик був рівненький. Ну що там, 25 минут. Ну що ж, хлопці і дівчата, 25 минут потрудилися і все. Чистота і порядок. Не знаю, може там хто скаже, що займаємося чепухою, легше було б вивезти, ну я вам скажу, не легше. Потім вивезли, а тоді через 5, 10, 15 років будемо їздити, все буде захаращене, сміття, то я думаю, якщо починати, то треба починати із себе. Дисципліна, щоб була порядок, і тоді буде і в селі порядок, і в місті, і в нас в Україні буде порядок, якщо всі будуть ставитися до відповідально, до чистоти, до порядку. Не встигли ще ми потрудитися біля одного двору, так вже нас запрошують до іншого. Також є гілля, яке треба прибрати. Тому, а ми ж, у нас так повелося, що вулиця у нас дружня. Коли потрібна допомога, всі допомагають один одному. Тому і ми комусь поможемо. У відповідь нам люди також допоможуть, тому не залишаємося байдужими. Ось такі, дивіться. Таке міленьке можна і відеречком навіть зачерпнути. Тут Григорович вже порядки наводить на зиму, підготовлює, ось тут уже складав потихеньку. Так і працюємо. І багато в інтернеті там подивіться, хлопці різними подрібнювачами заготовляють, там здорові, всі маленькі. І це, звичайно, великий плюс цієї машини, і тим більше воно для цього призначення її заготовляють такі дуже зручні своєю формою дровця, але і таке, як прибирання гілля, та що не нужне, воно також з ним дуже добре справляється. І я хотів вам показати, що гілля не тільки можна взяти і вивезти на мусорку, де щоб воно валялося і гнило там, а і перебити його на дрібне міленьке таке, що можна навіть і відеречком зачерпнути. І ми отримуємо чисте подвір'я, чисте господарство. І також у нас буде На майбутнє паливо для нашого житла, яким можна спокійно топити, розтопляти, в залежності від розмірів, звичайно, вашої деревини. Тому, друзі, таке відео. Пишіть свої коментарі, свої думки, що ви думаєте по цьому відео. А я вам дякую за перегляд. Будьте з каналом, підписуйтеся, обов'язково пишіть коментар, ставте лайк. Живіть довго і процвітайте. Пока-пока.